Дистанційне навчання у закладах освіти Вінниччини продовжили ще на сім днів через спалах гепатиту А. Про це під час брифінгу повідомила заступниця директорки Департаменту охорони здоров'я та реабілітації О В А Тетяна Бондаренко. Попри те, що розповсюдження інфекції уповільнюється, ситуація залишається загостреною. Рішенням обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки дистанційне навчання продовжили до тринадцятого листопада. Далі обмеження залежатимуть від темпів поширення інфекції гепатиту А.
Очне навчання в школах ми зможемо відновити за, по, епід, по стабілізації епідемічної ситуації. Тобто, якщо ми будемо бачити, що нових випадків захворювання дітей немає, ми зможемо тоді рекомендувати відновити очне навчання. Ну, на сьогодні в нас кількість чотири дитини ще знаходяться в стаціонарі, і була одна дитина поступила протягом минулої доби, тому якщо не буде нових захворювань серед дитячого населення, ми зможемо розглядати питання очного відновлення.